Ось знімаю відео про газові різаки від Fire Maple. Тут дві моделі: FMS 706, ось ця от модель зверху, і Fire Maple Blue Flame, ось ця модель знизу. Ось ця має п'єзопідпал, ось там він всередині захований, і натискаєте на кнопочку, і він працює. Тут п'єзопідпалу нема. Хотів би вам сказати, для чого взагалі потрібні ось ці газові різаки. Спершу, це, звісно, для розведення багаття, розпалу вугілля, для барбекю, мангалів чи кальянів. Зверніть свою увагу, що ті, хто полюбляє кальяни, звертайте увагу. Досить непогана штука, я сам бачив, як ними користувались. Для шашликів, розведення багаття в лісі в будь-який сезон, обробка відкритим вогнем під час приготування страв на кухні і на природі. Для опалювання тушок або дичини, для дрібного ремонту по металу або в господарстві. Також я бачив, що обробляли деревину, так придавали їй такий відтінок темно-коричневий, такий чорний, для того, щоб краще виглядала структура. В мене знайомий отак от робив собі стульчик, так, таким от чином в кімнату, дизайнерський. Температура в центрі полум'я може досягати 1300 градусів. Дуже такі от штуки серйозні. Повне відео вже доступне на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться. Я довго думав, як зняти такий от шортс, рілс, що взагалі казати, так, бо підпалювати я, на жаль, їх не буду, бо сам я не користуюсь такими речами. Так, якось я обходився. Пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку і який з цих різачків ви б обрали собі. Ось цей моделі 706 великий, так, 4,4 кВт. Або ось цей Blue Flame називається. І це Fire Maple, і це 4,4 кВт, 2,4 кВт, 700 з чимось і 900 з чимось ціна у гривнях. Пишіть, будь ласка, а також не забувайте переходити на мій YouTube і подивитись повне відео. А якщо вам сподобається, можете підписатись на мої соціальні мережі. Всім величезне дякую. Відео зняв одним дублем.